Пасажирський рух збитковий.
Я вибачаюся, дозвольте вас перебити.
Так.
Ви на залізниці особисто десь кимось працювали?
На залізниці?
На залізниці, так.
Ні.
Ну як ти можеш, вибачаюся, ви можете про залізницю щось говорити?
Я вибачаюсь, цей діалог нічого не приносить. Ви так не сказали, скільки у вас оплата праці, скільки у вас? Да. В контракті скільки? 200 тисяч? 200 чи 150, чи 180?
Він навіть не залізничник, що він може казати?
Чого ви боїтесь? Дивіться.
Ну то скажіть, що ви боїтеся?
Чуєте, шановні,
Я з 18 лет, і в мене нема нічого.
шановні, давайте рішати. Тут не буде ніякого діалогу. Якщо ви дозволите, підемо на переговори. Но члени правління не хочуть до нас виходити, які рішають якісь питання. Це люди, які керують департаменти, вони не відповідають за підвищення зарплати і не можуть відповідати. Да, пане Козак, не смійтесь. От через півроку побачимо, як ви будете сміятися.
Та нікого тут не буде.
Да, нікого не буде. Ми будемо продовжати наші акції постійно. Чому люди так мало получають на містах? От скажіть, будь ласка, ви смієтеся?
Вони не можуть зрозуміти, якщо ми включимо інструкцію, ця залізниця стане раком. Оце єдине слово.
Якщо... Чуєте, давайте зробимо так. Ці люди хай йдуть собі в кабінети і працюють. Послухайте уважно. Будемо ждати голову комітету транспорту по транспорту Верховної Ради України. Будемо сідати за переговори. Якщо вони не вийдуть, переходимо роботу по інструкції. Все.